Всім привіт! Моє ім'я Нікіта і ви на каналі поТОПам України. Сьогодні ми з вами поговоримо про скандальні закони і голосування у Верховній Раді України. Поспілкуємося на тему олігархічних законів Кучми, диктаторських законів Януковича, кривавих законів Порошенка та наркоманських законів Зеленського. А ви напишіть в коментарях, чи торкнулися саме вас ці закони. До речі, ми вже склали топ зрадників України, подивитися ви його можете ось тут за посиланням. А ми потопали, рідненькі. А ви знаєте, хто батько українських олігархів? Хто почав передавати державну власність на законодавчому рівні до рук молодих олігархів? Так, це другий і третій президент України Леонід Кучма та його закони про приватизацію державної власності. Одним із перших кроків побудові олігархату в Україні стала приватизація державного металургійного комбінату «Укррудпром» на законодавчому рівні. Далі ми вам розкажемо, що з цього вийшло. Під кінець другого сроку президентства Кучми всі великі гравці ринку почали обговорювати необхідність державного розпродажу рудних активів. Політики різних спрямувань публічно легітимізували це рішення, запевняючи про необхідність залучення інвесторів, тоді як олігархічні клани у таємниці узгоджували з Кучмою умови розподілу активів Укррудпрому. Головними учасниками в цій грі було кілька осіб. Донецька група, представлена ес ка ем Рената Ахметова, Дніпровська група «Привата» Ігоря Коломойського, російська «Смарт Груп» Вадима Новинського та «Інтерпайп», підприємство, пов'язане з зятем Кучми Віктором Пінчуком. З метою уникнення конкуренції та закріпити умови таємних угод було прийнято рішення про спеціальний закон щодо приватизації Укррудпрому. Цей закон був внесений до Ради депутатом Володимиром Мовчаном, колишнім директором Центр ге зе ка і довіреної особи Кучми під час виборів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Суть закону полягала в тому, що першочергове право на приватизацію пакета активів підприємства Укррудпрому має інвестор, який є власником пакета акцій цього ж підприємства Укррудпрому у розмірі не менше двадцяти п'яти відсотків статутного фонду. Крім того, претенденти на купівлю акцій ге зе ка повинні були працювати в Україні протягом принаймні року. На практиці цими двома положеннями було виключено участь всіх зарубіжних інвесторів, просто розподіливши одну з найприбутковіших галузей української економіки між своїми, які вже володіли частками акцій на загальних підприємствах. дев'ятого квітня дві тисячі четвертого року Верховна Рада майже без обговорення прийняла цей закон. І після цього сталося те, що сталося. Ахметов придбав понад п'ятдесят акцій Центрального та Південного ге зе ка, Коломойський двадцять п'ять відсотків Південного ге зе ка і двадцять п'ять відсотків ге зе ка «Суха Балка». Новинському під контроль потрапив Інгулецький ге зе ка. Навіть сам Коломойський, який брав участь у розподілі цього майна, заявив, що держава втратила до п'ятдесяти мільярдів доларів. Це став один із перших скандальних законопроєктів на початку будівництва української державності. Наступний закон, який викликав обурення у громадян, а також штовхав нас до послаблення нашої оборони, також був з проросійськими корнями.
Це так звані Харківські угоди Януковича. Суть їх проста. Фактично Україна здавала в безстрокову оренду Крим Чорноморському флоту Р Ф, а Росія давала нам знижку сто доларів на газ. Янукович прийшов до влади з виразними проросійськими гаслами і негайно почав їх здійснювати. Всього через два місяці після обрання він відправився до Харкова, щоб з російським президентом Дмитром Медведєвим укласти угоду, яка в одну мить повернула Україну в обійми Росії, відвертаючи її від Є С. Відомі Харківські угоди стали одним з прикладів того, як українські політики можуть здавати майбутнє своєї країни, отримуючи політичні вигоди для себе і своїх партій. Суть підписаним Януковичем і Медведєвим документів була проста і очевидна. Україна практично передавала Крим у безстрокову оренду Чорноморському флоту Р Ф, отримуючи від Москви знижку в сто доларів на газ. Однак для ратифікації угод потрібно було затвердження Верховної Ради, де колишня помаранчева влада мала значну підтримку, хоча й перебувала у меншості. Ратифікація Харківських угод була винесена на розглядання парламенту двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого року, а ця сесія стала однією з найскандальніших у історії України. Уже з самого початку засідання сталася провокація. У зал принесли сотні яєць, які негайно почали кидати у Володимира Литвина. Сподівалися, що спікер, відомий своєю естетичною орієнтацією, не витримає попадань навіть одного яйця і закриє засідання. Але, незважаючи на спроби помаранчевих зірвати ратифікацію, Харківські угоди все ж були проголосовані. Навіть попри те, що під час голосування половина членів партії регіонів блокувала трибуну, а Ріната Ахметова не було у Раді, їхні голоси все ж були враховані. Фактично, трагічна доля Криму була вирішена саме тоді. Ця злочинна анексія стала можливим завдяки тому, що після Харківських угод численність військ Р Ф поступово збільшувалась. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року, після остаточного захоплення Чорноморським флотом Р Ф Криму, Росія остаточно розірвала Харківські угоди, тому що рахувала, що свою історичну місію вони виконали, а ми тільки почали свою боротьбу за незалежність. Наступними в топі скандальних законів стали дійства, які відбулись на початку каденції п'ятого президента України Петра Порошенка. Я знаю, що в коментарях зараз точно буде скандал від улюбленців Петра чи його опозиції улюбленців Зеленського. Поговоримо про першу відставку Яценюка та який скандал це визвало. В Україні парламент ніколи не мав повної незалежності. Особливо це стало очевидним за часів Януковича. Під час його правління деякі депутати просто передавали свої голоси в секретаріат партії регіонів і спокійно перебували у своїх віллах у Європі. Їх голоси зараховувались на користь уряду при ухваленні законів. Коли Порошенко оголосив про дострокові вибори до Ради та прагнув мати абсолютну більшість у парламенті для свого блоку, українське населення вирішило інакше. Народний фронт несподівано виграв партійні вибори, і президенту довелось укладати угоду з ним. Врешті-решт, розділити відповідальність з урядом Яценюка виглядало не так страшно. Обидва лідери обіцяли на виборах покращити життя українців, децентралізацію, дерегуляцію, деолігархізацію, але реальність виявилась складнішою, ніж обіцянки. Коли олігархи, такі як Коломойський або Ахметов, втратили можливість домовлятися з Порошенком, вони просто знайшли спільну мову з Яценюком. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року ситуація настільки загострилась, що президентська команда вирішила змінити прем'єра. шістнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року було оголошення голосування про відставку уряду Яценюка. Щоб зробити це, Порошенко навіть випустив заяву, в якій закликав Арсенія Петровича піти. Рада могла лише визнати роботу уряду незадовільною. Однак голосів для подальшої відставки Яценюка та його кабінету міністрів не вистачало. І дуже швидко стало очевидно, чому це сталося. Яскравим свідченням сценарної відставки Яценюка стало голосування за його фактичну відставку чотирнадцятого квітня. Ось такі події відбуваються в Верховній Раді, коли люди не звертають увагу на дії депутатів та міністрів. А це приводить до корупції та здачі українських інтересів. Наступним скандальним законом в нашому топі, а просуванням цього закону займається народний депутат Данил Гетьманцев. Стає закон під номером дванадцять десять, який прямо впливає на малих підприємців. Давайте розберемося, чим він шкідливий чи корисний. Закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо удосконалення адміністрування податків, усунення технічних і логістичних неузгодженостей в податковому законодавстві був прийнятий з метою поліпшення системи оподаткування в Україні та усунення недоліків у податковому законодавстві. Цей закон спрямований на удосконалення адміністрування податків шляхом спрощення процедур та зниження бюрократичних перешкод. Він також націлений на усунення технічних та логістичних неузгодженостей, які можуть виникати в податкових законах. Але є і інший погляд на цей закон. Наприклад, надмірна складність. Закон може містити складні процедури та термінологію, яка важко сприймається платниками податків. Збільшення податкового тягаря. Зміни, внесені цим законом, можуть призводити до збільшення ставок податків або введення нових податків, що може вплинути на фінансове становище підприємств та громадян, незрозумілість та непередбачуваність. Якщо закон містить неоднозначні або недостатньо конкретні положення, це може призвести до неясностей щодо його виконання та застосування. Відсутність широкого громадського обговорення. Якщо закон був прийнятий без достатнього відкритого діалогу з громадськістю, це може спричинити обурення та недовіру щодо його справедливості та реалізації. Негативний вплив на економіку. Якщо зміни в законодавстві стимулюють економічну нестабільність або обмежують діяльність підприємств, це може негативно вплинути на інвестиційний клімат та економічний розвиток країни. Голосування за цей закон викликає багато запитань у людей. Підприємці багато разів збирались під Верховною Радою України, але ніяк не змогли вплинути на нього. Скандальний закон, який не залишив байдужого жодного українця, закарбував в пам'ять ім'я Уляна Супрун та змінив нашу медичну систему. Ми підписали декларацію з лікарями та стали записуватися на прийом онлайн, але цей закон викликав багато скандалів. Давайте розберемося чому. Медична реформа в Україні принесла кардинальні зміни в систему охорони здоров'я всього за рік. Громадяни отримали більш системний доступ до первинної медицини, а медичним працівникам дали можливість збільшити свої зарплати, залежно від кількості пацієнтів і якості наданих послуг. Згідно зі звітом Міністерства охорони здоров'я, успішні і популярні лікарі зазнали значного зростання заробітної плати в два-чотири рази за підсумками дві тисячі вісімнадцятого року. Записаний рекорд був зафіксований у Хмельницькій області, де один з медичних працівників отримав зарплату понад тридцять тисяч гривень.
Важливо зазначити, що інститут сімейних лікарів став реальним та відчутним для українців, оскільки понад половина населення країни уклала декларації з цими лікарями. Крім того, цей процес був початком переходу до електронного документообігу, де угоди з лікарями підписуються лише через електронну систему охорони здоров'я e-health. Проте є й недоліки. Наприклад, перерозподіл фінансування з інфраструктури лікарень на користь пацієнтів та посилення ролі первинної допомоги та збільшення кількості сімейних лікарів означає, що деякі медичні заклади можуть стати зайвими. Особливо це хвилює мешканців сільської місцевості, які можуть залишитися без доступної медицинської допомоги. Формулювання статті сорок дев'ять Основного закону України про право кожного на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування є одною з найжорсткіших за обсягом зобов'язань, що покладені на державу серед усіх конституцій ес ен де та Східної Європи. Однак тепер нам не так просто отримати медичні послуги без особливих процедур. Напишіть ваше ставлення до медичної реформи, а ми потопали далі. Скандальний закон про олігархів та їх деолігархізацію, який був прийнятий, почав діяти, але і так нічого не зробив із-за повномасштабного вторгнення. Давайте розберемося, що з ним. Закон України, який був запропонований президентом України Володимиром Зеленським з метою зменшення впливу українських олігархів на політичні, економічні та соціальні процеси в країні, а також на засоби масової інформації, був прийнятий двадцять третього вересня дві тисячі одинадцятого року, набрав чинності сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року і мав діяти протягом десяти років з сьомого травня дві тисячі двадцять сьомого року. Згідно з текстом законопроекту, пропонується визначення особи як олігарха, якщо вона відповідає наступним критеріям: бере участь у політичному житті, має значний вплив на засоби масової інформації, є кінцевим бенефіціаром суб'єкта господарювання, який є природньою монополією або має монопольну позицію на ринку протягом року та має підтверджені активи в сумі понад один мільйон прожиткових мінімумів. Щоб отримати статус олігарха, потрібно відповідати щонайменше трьом з чотирьох критеріїв. Участь у політичному житті включає зайняття високої посади в державній адміністрації, зв'язаність з високопосадовцем, фінансування або безпосереднє керівництво політичною партією та контроль над ЗМІ, яке поширює політичну інформацію. Медійний вплив визначається тим, що підозрювана в олігархії особа є бенефіціаром або контролером певного ЗМІ, отримує прибутки з нього або керує ним. Згідно з текстом законопроекту, деякі ознаки олігарха можна зняти, наприклад, шляхом продажу медіаактивів особам з бездоганною репутацією. Рішення про визначення особи олігархом може приймати уряд, члени Ради національної безпеки і оборони, Національний банк України, Служба безпеки України або Антимонопольний комітет. Остаточне рішення приймається Радою національної безпеки і оборони, а його виконання здійснюється указом президента. Особа, яка визнається олігархом, включається до спеціального реєстру, і з цього моменту їй забороняється фінансово підтримувати політичні партії Бути покупцем або бенефіціаром при приватизації об'єктів великої приватизації. Крім того, олігархи зобов'язані подавати податкові декларації. Вийти з реєстру олігархів можна лише за умови встановлення відсутності принаймні двох з чотирьох перелічених ознак в особі, згідно з проектом закону. Цей закон мав нарешті вгамувати олігархів, але й була і критика закону. Наразі з відкритих джерел відомо, що впровадили цей закон на деяких олігархів. У заяві, що була зроблена дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року, керівник НАЗК Олександр Новіков заявив, що ідея створити реєстр олігархів втратила свою актуальність. одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року Рінат Ахметов повідомив, що його компанія «Медіагрупа України» відмовляється від усіх медіаліцензій на користь держави, щоб уникнути попадання під дію антиолігархічного закону. Наступного дня холдингова компанія ес це ем, до якої належить Медіагрупа України, оголосила про початок процесу анулювання ліцензій для всіх своїх телеканалів, зокрема Україна, Україна двадцять чотири, Донбас, Індіго ТВ та тематичних каналів Футбол один, Футбол два, Футбол три. Також було повідомлено про припинення видання друкованих ЗМІ, що належали медіахолдингу, а також мультимедійної платформи. чотирнадцятого липня ем ге у подали заявку до Національної ради з питань телебачення та радіомовлення про анулювання ліцензій телеканалів, і двадцять першого липня ця заявка була задоволена. А ось Коломойського, наприклад, ніхто не тронув. Цікаво чому? Напишіть ваші варіанти в коментарях. Наступним в топі законів, який викликав обурення у людей, став закон, який торкається містобудівної діяльності. Як кажуть громадські діячі, це надасть преференції забудовникам. Зустрічайте закон під номером п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який торкається містобудівної діяльності. Давайте разом розберемося, що з ним не так. На засіданні тринадцятого грудня Верховна Рада прийняла закон про внесення зміни до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності. За цей закон проголосували двісті двадцять вісім народних депутатів. Згідно з повідомленням народного депутата Ярослава Железняка, представника фракції «Голос», Рух «Чесно» висловлював свою занепокоєність, що при прийнятті цього закону забудовники отримують серйозні преференції, а громадяни практично не матимуть реальних можливостей впливати на них. Попередньо Асоціація міст України висловила рішучий протест проти закону номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, що передбачав зміни в системі містобудування. Голови українських міст, сел і селищ вважають, що цей закон приведе до монополізації будівельного ринку, обмежить вплив громадськості та місцевих органів влади на незаконну забудову, спричинить відшкодовування самовільним забудовником за рахунок місцевого бюджету, порушить права власників земельних ділянок та загрозить досягненням децентралізації. Заяву АМУ підписали майже сорок мерів українських міст, зокрема Віталій Кличко, мер Києва, Андрій Садовий, мер Львова, Олександр Симчишин, мер Хмельницького, Владислав Атрощенко, мер Чернігова, Віталій Надал, мер Тернополя, Олександр Третяк, мер Ровного, Сергій Моргунов, мер Вінниці, Сергій Сухомлін, мер Житомира та інші. Якщо тут є професіонали, то напишіть вашу думку про цей закон. А нас, простих громадян, я закликаю в коментарях написати, що це повний треш.
Диктаторські закони Януковича стали мотиватором для створення цього топу. Взагалі все, що робив Янукович, виявилося диктаторським та скандальним. Тому, хто не в курсі, хочу трошки про них розказати. У житті кожного диктатора приходить момент, коли він відкидає свою маску миротворця і показує світові свою справжню природу. Для Віктора Януковича таким днем став шістнадцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року. У Києві розгорнувся другий майдан. Відчувався підйом напруги і передчуття перших жертв. Люди, які пройшли крізь холод, арешт, штурми і втрати товаришів, не планували розходитись. Але замість того, щоб шукати компромісу з народом, режим Януковича вибрав шлях подальшого загострення ситуації. У Раді один з лож лідер партії регіонів Володимир Олійник оголосив про вигулькнення, а Ігор Клетнік перевів Раду у ручний режим. Лідери партії регіонів і комуністичної партії заявили, що в залі присутні двісті тридцять п'ять їхніх депутатів, і більшість усунула Україну від світу цивілізованих країн до клубу євроазіатських диктатур. Під режимом Януковича в країні ввели цензуру, включаючи в інтернеті, обмежували права людей на протест, забороняли рух автоколон, незалежні громадські організації оголошувалися іноземними агентами, вводили спеціальні судові процеси проти Юлії Тимошенко і спрощували процедуру зняття депутатської недоторканності, що загрожувало лідерам опозиційного руху. І на кінець партія регіонів і Комуністична партія звільняли Беркут від відповідальності за кроваве розгонення демонстрацій під адміністрацією президента першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Тоді настав момент істини для Януковича, який раніше відкладав відповідальність за репресії на ем ве ес і стверджував, що не надавав вказівок. Якби він послухав голосу опозиції, ЗМІ, Майдану, міжнародної спільноти і власного розуму, можливо, йому не довелось би зараз ховатися в Росії. В той вечір Янукович підписав всі закони. Йому та українському народу нічого було робити в одній країні. Лічильник режиму Януковича почав йти в зворотньому напрямку. Ще однією партією скандальних законів виявилися ті, які в суспільстві називали «кривава децентралізація». Давайте разом розберемося, чому вона кровава та хто винен. Мирний план, оголошений Петром Порошенком одразу після обрання, був дуже амбітним. Україна, яка зазнала втрати армії і незалежного управління, була потоптана корупцією і внутрішніми конфліктами, мала надію на досягнення фактичного перемир'я з противником. Порошенко пропонував Росії вивести їх війська, повернути Україні контроль над кордоном і окупованими територіями, передати в український суд лідерів «Руської весни», повернути на Донбас українські ЗМІ, партії і владу. З точки зору агресора, який значно переважав у силі і впливі, це було неприпустимим нахабством. Але саме цей план став основою Мінських угод. Проте висока ціна, яку Україна та її партнери заплатили за ці умови, полягала в тому, що Київ був змушений спілкуватися з маріонетковими лідерами Донбасу, І створити окремий режим самоврядування для окупованих районів. Чи не становить це однозначного тягаря? Чи не так? Навіть у цьому питанні команда Порошенка маневрувала до крайності, вирішивши закріпити спеціальний порядок самоврядування для Донбасу в перехідних положеннях Конституції, презентуючи його як гучну децентралізацію. Конституційні зміни у такій формі були внесені на позачергове засідання Ради тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. І саме тоді почалися справжні проблеми. Незважаючи на переконання спікера Володимира Гройсмана та самого Порошенка, що спеціальний порядок і особливий статус мають велику різницю, голосування в парламенті було невдалим. Менші фракції коаліції категорично відмовлялися підтримати будь-яке формулювання. Більше того, Радикальна партія Ляшка і Свобода організували під Радою мітинг з кількома тисячами учасників, які весь день налаштовували проти спікерів звинувачення у зраді, включаючи Ірину Фаріон. У самому парламенті ситуація була не легшою. Ляшко блокував трибуну і президію ще до початку засідання. В залі постійно лунали сирени, які хтось приніс. В останній момент «Батьківщина» відмовилась голосувати за зміни до Конституції. Шансів домовитись всередині коаліції просто не було. І Порошенко допустив класичну помилку всіх президентів, знехтував своїми партнерами і знайшов голоси поза фракціями коаліції. Неочікувано, майже весь опозиційний блок проголосував «за», хоча для першого читання потрібні були лише двісті двадцять шість голосів. Але тридцять першого серпня постмайданна більшість у Раді зазнала серйозної поразки, яка відбулася через півроку розпадом коаліції. Партії зі спільним минулим не змогли домовитись про майбутнє. Ще одна історична можливість швидко змінити країну була прогаяна. Але найстрашніше сталося потім. Один із мітингувальників, колишній боєць батальйону «Січ», в ході безладної спроби штурму Ради дістав із рюкзака бойову гранату і кинув її просто у гущу ні в чому невинних бійців Нацгвардії. Просто, буденно так, без тіні вагання один українець забрав життя чотирьох інших, з якими ще недавно тримав одну барикаду. Саме тому децентралізацію називають кровавою. Саме такі вчинки накладають тінь на раніше зроблені героїчні поступки. Закриваємо топ скандальних законів травкою. Ні, ми не покуримо разом з вами. Та спробуємо розібратися, чому закон став таким резонансним та суперечливим. Боротьба за легалізацію медичного канабісу в Україні ведеться багато років. Однак до підтримки на законодавчому рівні так і не дійшло. У дві тисячі двадцять другому році, здавалось би, з'явилась надія. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про медичний канабіс. Прибічники легалізації сприйняли це як перемогу, адже боротьба за законодавче врегулювання використання канабісу в медицині і науці триває багато років. тринадцятого липня Верховна Рада зробила перший крок до легалізації в Україні медичного канабіса, ухваливши у першому читанні урядовий законопроект номер сімдесят чотири п'ятдесят сім. Вирішальним фактором, що переконало коливаючихся народних депутатів, стали два виступи. Перший був виступ Яни Зінкевич, народної депутатки від партії «Європейська солідарність», яка внаслідок автокатастрофи опинилася прикутою до інвалідного візка. Її зворушлива історія стала прикладом життєвої вольової сили та непохитної віри в перемогу над труднощами. Другим виступом був виступ Анастасії Радіної, голови антикорупційного комітету та народної депутатки від партії «Слуга народу», яка вперше розповіла про свою власну боротьбу з онкологією. Ці два виступи мали емоційний і моральний вплив на народних депутатів, нагадуючи їм про важливість прийняття конституційних змін до майбутнього України. Ці історії показали, що влада повинна бути на боці громадян і боротися за краще майбутнє України. Законопроект, якщо його приймуть, передбачає легалізацію використання медичного канабісу для тяжкохворих пацієнтів, ветеранів та людей з посттравматичним стресовим розладом. Вони матимуть можливість отримати лікарські препарати на основі канабісу за рецептом лікаря та за допомогою електронного рецепту. Це дозволить пацієнтам, яким необхідні ліки на основі канабісу, отримати доступ до необхідного лікування. Законопроект спрямований на забезпечення доступу до медичного канабісу для пацієнтів, яким він може бути корисним з медичних показань, а також на розвиток наукових досліджень та інновацій у цій сфері. Він має на меті створення чіткої регламентованої системи вирощування конопель та виробництва лікарських препаратів на основі канабісу шляхом ліцензування та контролю. Хтось називає цей закон особистою забаганкою Зеленського, а хтось реально потребує цього після травм, отриманих на фронті. Напиши своє ставлення до цього закону в коментарях. Друзі, це був топ найскандальніших законів та голосувань у Верховній Раді. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. З вами був Нікіта. Потопали відпочивати.